Привіт, друзі! Сьогодні ви побачите двадцятку найпопулярніших українськомовних каналів на Ютубі. Ви думаєте, українськомовних мало? Помиляєтесь, особисто я вже підписався приблизно на 1000 українськомовних. І це тільки початок. Критерії, за якими відбиралися канали до топу 20. По-перше, автор звертається до глядачів по-українському. По-друге, обробка, монтаж і озвучення відео також українською мовою. Всі, хто потрапив до рейтингу, має більше 10 тисяч підписників, а деякі і більше 100 тисяч. Рекомендую підписатися на всі канали з даного списку, бо хто як не ми, українці, в першу чергу маємо підтримувати україномовний YouTube. Топ 20 не включені сторінки на YouTube від українськомовних каналів і радіостанцій, таких як Громадське радіо, канал 1+1, ТСН, Вікна новини, канал ТЕТ і Еспресо, але підтримайте також і їх підпискою. Отже, переходимо до двадцятки лідерів. На 20-му місці одразу два різні канали, у кожного з яких по 10 тисяч підписників. Катя Подгородська на каналі KATE UA зарядить вас позитивним настроєм навіть в найгіршу погоду. Також тут ви побачите багато корисних лайфхаків і порад, наприклад, як вивчити іноземну мову за півроку та багато інших. Найвеселіша рубрика на каналі «Балконні теревені». Натискайте підписатись прямо тут на відео і повертайтесь до перегляду топової двадцятки. Щодо каналу PlayUA, то його наповнює команда із 13 геймерів і журналістів. Тут ви знайдете не тільки огляди і топи ігор, а також враження від фільмів, розпаковки і огляди різної техніки. Обов'язково підписуйтесь. Канал «Освіта дитини 21 століття» створений благодійним фондом MagneticOne. Він містить україномовні повчальні казки, розвиваючі мультфільми, пісні, тому буде корисним для батьків і їх дітей. А от канал Andrian Vityuk веде 15-річний блогер з міста Заліщики Тернопільської області. Він знімає свої подорожі, челенджі, веде рубрику «Кулінарні викрутаси» і взагалі просто показує своє життя на відео. Підписуйтесь, щоб не пропустити його нові влоги. Navsi100 – це не тільки музична компанія, а й популярна поп-група, учасниками якої є Дмитро Хвостенко і Уляна Фарина. Саме вони разом з продюсером Захаром Клименком записують кліпи і створюють смішні україномовні відео з анекдотами і лайфхаками. Підписуйтесь, і позитивний настрій вам гарантовано. Щодо каналу seamarina, то це один з найстаріших на ютубі, що має 11 тисяч підписників і 22 мільйони переглядів. Тут ви знайдете українські народні пісні на будь-який смак. На 17 місці учасники X-Factor рок-група «Без обмежень», а також інді-рок-гурт Вів'єн Морт з чарівною виконавицею Даніелою Заюшкіною познайомлять вас зі своєю творчістю. А от на каналі «Привіт, Пустовіт» івано-франківський ведучий різних святкових заходів Ігор Пустовіт веде влоги, показує своє життя, роботу і таким чином розвиває український контент.
Олег Турко, більш відомий як Лесик, після виходу в лапках з групи Дзідзьо, часу даремно не втрачав, а створив одразу два музичні гурти. Один із них під назвою Лесик сам набрав на ютубі 14 тисяч підписників. Також на 16 місці Злата Огнєвіч, українська співачка, відома своїми піснями «Зозуля», «Запали вогонь», «Пристрасть», «За лісами, за горами». Вона має на своєму каналі 13 тисяч підписників. Дитинство Злата провела в Криму, після захоплення якого вона не зрадила Україну, а навпаки підтримала Євромайдан. Саме вона є виконавицею відомої за кордоном і у нас пісні «Pray for Ukraine», що закликає людей молитися за Україну і вірити їй. Щодо каналу Hello N, це канал 15-річної дівчини Ані Леськів з Миколаєва, що разом зі своєю молодшою сестрою Златою знімають смішні відео, скетчі, челенджі, також тут є багато повчальних відео. Канал буде корисним і малим, і дорослим для навчання дітей. Україномовне гумористичне шоу «Вар'яти» на чолі з Сергієм Притулою, думаю, вже бачили всі, а багато хто вже й був на їх концертах. Підписуйтесь, щоб не пропустити нові випуски і смійтесь на здоров'я. Щодо гурту «Антитіла», це музика, що чіпляє за живе. Кожен може знайти в їх піснях те, що вам підходить найбільше. Група має багато мотиваційних композицій, пісень про любов, на гострі соціальні теми, є і веселі жартівливі пісні. На 15 місці у них 15 тисяч підписників. Ірина Федишин – українська співачка, що сама написала тексти і музику до більшості своїх пісень. Напевно, ви вже чули такі її хіти, як «Чужі вуста», «Калина», «Серця стук», «Гітара», «Долоньки». Я ж рекомендую послухати пісню «Марія», а також відвідати концерт Ірини, що приваблюють яскравим шоу з видовищними постановками і власним шоу-балетом. Також на 14 місці виконавиця, що принесла в Україні першу перемогу на Євробаченні – Руслана Лижичко. На її каналі Руслана Тюб 16 тисяч підписників. Авторка відомого вірша «Никогда мы не будем братьями» Анастасія Дмитрук також пише вірші українською мовою, багато з яких ви можете почути на її каналі в супроводі красивих відеорядів. Також на 13 місці канал Моцне ТВ про справжніх моцних парубків і файних дівчат. А от канал Бандура Баян Project ведуть Тетяна Мазур і Сергій Шамрай, що виконують кавери відомих світових композицій, використовуючи українські народні інструменти – бандуру і баян. В їх архіві кавер-версії пісень таких груп, як Metallica, Queen, Nirvana, Scorpions. Гурт популярний і в Україні, і далеко за її межами, а їх відео збирають мільйонні перегляди. Недавно Тетяна і Сергій вирішили підтримати україномовний YouTube і почали вести відеоблог, тому підписуємось і дивимося, як вони побували з концертом в одній з найбагатших країн світу.
Група Boombox – невід'ємна частина української музичної культури. Дякуємо хлопцям за україномовні пісні і підписуємося на канал Family Boombox. Щодо каналу Danny 3D, тут ви знайдете огляди ігор, летсплеї, стріми, тому всі, хто любить грати в популярні комп'ютерні ігри, запрошуємо підписатися і дивитися відеоканал. На каналі Аудіокнига UA ви зможете послухати озвучення відомих українських і зарубіжних книжок. Також тут є абетка для дітей, аудіодиктанти і підготовка до ЗНО з української літератури. Скрипін Роман – один із засновників громадського радіо, після виходу з якого створив проект Скрипін.UA, що веде трансляції у YouTube, запрошуючи на ефіри відомих політиків, артистів, співаків. Глядачі можуть навіть дозвонитися у прямий ефір і поставити питання гостям студії. Канал Джері Хейл веде дівчина Яна з Київської області, що виконує кавери на українські і зарубіжні хіти акапелла. На відео вона і співає, і замінює музичні інструменти, тобто музику, своїм голосом. Виходить дуже красиво і незвично. Варте не тільки лайків, а й підписки на канал. На каналі Реальні Китайці прості автолюбителі знайдуть багато корисної інформації для себе. Тест-драйви, відео про аналоги запчастин, ремонти і розмитнення авто. На 10-му місці одразу два ігрових канали – Падон і Alex D20, де, звичайно, є багато летсплеїв, тобто проходження комп'ютерних ігор. Разом з ними у нашому рейтингу проект Онука. Тут ви можете заперечити, що у Онуки більшість пісень на англійській мові, але ж є і українськомовні. А головне, у своїх відео Ната говорить українською. Наприклад, ви можете це почути у відео Mainland. Вавилон 13 – це територія документального кінематографу про людей з Майдану, про переселенців, Донбас, Крим, про військових і волонтерів. Якщо хочете дізнатися більше про події, що змінюють Україну, то обов'язково підпишіться. 36 тисяч підписників має на своєму каналі переможниця Євробачення 2016 Джамала. Дякуємо їй за те, що у відео звертається до нас українською мовою і за її чудові пісні, наповнені змістом. Канал письменника і актора Антона Мухарського під назвою «Орест Лютий» також на 9-му місці з 34 тисячами підписників. На 8-му місці канал Військове телебачення України, де ви знайдете новини з АТО, демонстрації новітньої техніки, відео військових навчань і тренувань. 40 тисяч підписників має Христина Соловій, українська співачка, що виконує як власні, так і народні пісні в сучасних аранжуваннях. Продюсером альбому виконавиці став Святослав Вакарчук. А на каналі Захарії ви знайдете українські і кримсько-татарські народні пісні, колядки, марші, а також пісні інших народів. Сьому сходинку топ-20 займає канал Андрія Кузьменка. І хоча, на жаль, його вже немає з нами, канал продовжують вести його друзі або родичі, викладаючи пісні і відео Кузьми Скрябіна. Назва каналу Trailers.ua говорить сама за себе. Тут ви знайдете трейлери новеньких фільмів українською мовою. Доберман – канал Володимира Андрієва, що читає у відео свої вірші про все на світі. Обережно, на каналі нецензурна лексика.
Шосте місце – ігровий українськомовний канал Степан Холера з оглядами новинок в світі комп'ютерних ігор, а також канал з любов'ю до дітей, з дитячими піснями і розвиваючими мультфільмами, що корисно для батьків і їх дітей. Дядько Максим – канал, присвячений металообробці. Автор каналу Макс Когут – це справжній майстер своєї справи, який сам виконує роботу людей 10 різних професій. Навіть росіяни дивляться його відео, незважаючи на те, що вони повністю українськомовні. І це той випадок і приклад для всіх українських ютуберів. Коли ти робиш свою справу на відео якісно, професійно і з віддачею, то неважливо, що ти українськомовний, тебе будуть дивитися навіть люди з інших країн і самостійно перекладати твої слова. Головне бути профі в своєму ділі. Також більше 70 тисяч підписників має перший кулінарний україномовний канал з сотнями відео приготування різноманітних і дуже смачних страв і напоїв. Підписуйтесь на обидва канали. Ви теж помітили, що останнім часом Тіна Кароль все частіше говорить українською, а ще три її останні пісні також українською мовою, тому цілком заслужено співачка отримала звання народної артистки України, а в цьому рейтингу займає четверте місце. Телебачення Торонто – це канал журналіста Романа Вінтоніва, що у вигаданому образі Майкла Щура веде веселі стьобні сюжети новин і не тільки. Підписуйтесь, щоб не пропустити нові веселі випуски. Найкраща українська рок-група відома не тільки в Україні, а й далеко за її межами. Океан Ельзи на другій сходинці топ 20. Якісна музика і справжні душевні тексти – це те, чим радує нас Океан уже багато років. І нарешті, перше місце у рейтингу українськомовних YouTube каналів. Група Дзідзьо, участь у створенні якої брав Кузьма Скрябін. На каналі майже 250 тисяч підписників і 160 мільйонів переглядів. За переглядами він навіть переганяє деяких відомих київських блогерів з мільйонами підписників. Підтримайте наших, підпишіться на всі канали з топової двадцятки, а також поставте лайк під цим відео і поділіться ним в соцмережах. Заодно можете підписатися і на мій канал. Україномовні YouTube канали, що не потрапили до рейтингу, тобто місця з 21 по 100, зараз представлені на вашому екрані. Якщо ви знайшли себе в рейтингу топ 100, ви можете додати це відео до свого списку на каналі і таким чином прорекламувати і себе, і інших українськомовних. Дякую за перегляд, до зустрічі у наступних відео.